Страшно. Як летить самольоти, як вони літали, криші чуть не зносили. Кожне время вони в шість годин утра починали літати самольоти, починали стріляти, починали бити.
Подружжя Світлани і Володимира родом із села Зміївка, що на Херсонщині. У Бериславській громаді, яку рашисти майже зрівняли з землею, вони пережили окупацію. Дивом лишились живі, бо у їх будинок прилетів снаряд. Вибирались з-під завалів та цілий рік жили на підлозі у квартирі в Миколаєві разом з п'ятьма іншими людьми в двокімнатній квартирі.
Так склалося, що я впала і зламала руку і мусила виїхати в Миколаїв, тут в лікарню. Мені зробили операцію, і ми проживали там. Ну, дуже тяжко. Додому хочеться сильно.
Зараз Світлані п'ятдесят три роки, її чоловіку Володимиру п'ятдесят шість. Досі із жахом згадують, що відбувалось на Херсонщині.
Ми в підвалі жили два місяці. Нас били сильно, били. Там ще залишилися моя тьотя і брат мій двоюрідний. З ними зв'язку немає, але вони передали людьми. У нас там зараз прилетіло ще два снаряди. Один перед воротами, але він не взірвався, один між хатою, будинком і літньою кухнею. Вони не зірвалися, торчать із землі, то вони нам передали це. Хотілося б узнати, та моя тьотя і брат двоюрідний, я не знаю. Нема зв'язку з ними і дуже давно. Вже четвертий місяць ми не можемо з ними зв'язатися. Узнати, як вони там. В окупації дуже тяжко було. Особливо, як коли вони приїхали, і там такі були, як вони кричали все, ми дагестанці. Ми під автоматами <laughs> водили їх, вони по хатам ходили, показували їм підвали, шукали м'ясо, шукали гроші. Було дуже важко, як вони оце в селі були, їздили. Ну, ми знали, що ми там живемо, це наше. Ну, дуже важко, що ти не можеш, боїшся виходити, тому що вони їздять, вони на машинах, вони з автоматами ходять, дуже важко було.
Родина херсонців – віряни лютеранської церкви. Їхня громада і допомогла їм виїхати з небезпечної зони на Одещину. Чоловік Світлани Володимир має інвалідність, пересувається із милицями.
В німецькій лютеранській церкві я робив дзвонарем. Як виїхали тоді, ключі від церкви
Да.
возю з собою. Церква побита, ключі зі мною.
Ключ є.
Тяжко, тяжко, коли ці дагестанці заїхали, жін-, Б Т Р під, стоїть під е, воротами, і ствол наведений на хату. Жінка впереді, за нею чотири чоловіка з автоматами, так розкидали вещи, детські вещи. Автоматами, не руками, а автоматами. То, що там хліба не було, раз в неділю привозили тридцять гривнів півбуханки на чоловіка. Це терпимо. Но обидно, когда чужі на твоїй землі, в твоєму домі хазяйнують.
Місцеве населення окупанти залякували, відбирали останні харчі, одяг, техніку. Та найгірше шукали по селу українських воїнів. Якщо знаходили, забирали. І більше їх ніхто не бачив.
Паспорт подивилися, у нас фамілія Романів, а вони читає Романов. Каже, що царська фамілія, кажу, ні. А потім каже, а ти хто? Кажу, українець. Він каже, хахол. Я кажу, ні, українець.
Бандера.
Каже, значить, Бандера. У мене батьки з Западної України, ну, ніхто ніколи не казав Бандера, чи хто, чи як, ніхто не українці і все. Тяжко було бачити постійно ті зетки, ветки, коли мимо двору їде, то на душі кошки шкребли. Але пережили, а бомбьожку не пережили.
Зараз Зміївка під постійним вогнем ворога. Другу зиму там немає ні світла, ні тепла.
Там електрики немає, як е, рашисти ушли, вони казали, ми уйдемо, і вода уйде світ. Побачите, як ви заживете. І це у нас е, з жовтня місяця там немає е, електрики. А вода пропала, як ото ГЕС зірвалась, і вода сильно опустилася, води немає, як там. Ночі, ми, я ж кажу, одіті сиділи, не могли спати, а як так, то лягали одіті, я ж кажу, щоб як починають бити сильно, тоді ми виходили бігом, бігли в підвал, ховалися десь. І було ще тяжко. Я перший раз побачила фосфорні снаряди. Коли фосфором вони нас били, а потім почали, ми почули крики, що тікайте всі, це фосфорні снаряди летять, падають. Вони дуже сильно такий запах неприятний.
Ми тікали, а потім це по селу били на крайні села, а потім били Берислав. Берислав дуже били. Воно світилося так, у нас це було пізно ночі, вночі було, і у нас це скільки, вісімнадцять кілометрів Берислав від нас, то у нас було видно ночі, як днем. Воно так горіло, це світилося.
Тиждень тому родина зміївців оселилась у селі Петродолинське на Одещині. Тут німецька лютеранська церква надала їм окремий будиночок з усіма зручностями, ліжком та кухнею. На відміну від дому, тут є вода, тепло, навіть посуд, ковдри, побутова техніка. Поки їхали сюди, пастир церкви Олександр Грос показав їм відео їх майбутнього житла. Каже, ті почали плакати. Нарешті у людей будуть кращі умови для життя. На Одещині.
Через нас пройшли десь тридцять п'ять людей. Ну, ми ж невелика тут організація, але те, ті, що зараз, це вже люди, які надовго, тобто вони не змінюються. Чому? Бо їм нема куди повертатися. Навіть якщо завтра буде, закінчиться там війна на березі Дніпра, да, там, де знаходиться Зміївка, наприклад, чи Херсон, вони обстрілюються ж постійно. І навіть якщо завтра це припиниться, їм все одно нема куди їхати. У них немає будинків. І тому це якийсь час займе ще декілька років, поки ми зможемо щось зробити. Не тільки ми, але держава теж.
Перші родини біженців сюди потрапили ще у квітні двадцять другого року з Донеччини й Херсону. Зараз у соціальному містечку живуть ті, кому повертатись більше немає куди.
Ми дуже багато надсилаємо всього в Херсонську область. Тобто ми раз на місяць у нас йде машина, як мінімум одна, часом дві, заповнені речами, продуктами і так далі, з військовим, польові кухні купували, привозили з Німеччини і так далі, і так далі. Тобто там теж в тоннах <laughs> все дуже багато насправді. Але ми, ми раді, що ми цей час можемо бути поряд з людьми, поряд з тими, хто потребує, просто протягувати руку допомоги і, можливо, ну, показувати е, такий, е, такий тип церкви, який стоїть поряд з людиною в її потребах.
Тож подружжя із Херсонщини зустрічає свою нову весну на Одещині. Вдячні, що прихисток і допомогу надали найближчі люди з церковної громади.
І тепер нам церква допомагає. Дякуємо їм, що ми не знаємо. Нам нема куди вертатися туди. А додому хочеться. Додому дуже хочеться.
Син, він там будинок хотів купити. І він ще в двадцять першому році, в ноябрі місяці, він виїхав до Польщі працювати. А дочку і невістку з внуками ми встигли ще восьмого березня, ми встигли їх відправити перед колоною. Ми вони їхали, ми, ми дуже кричали, як вони виїжджали, ззаді колона їхала. До нас в село заїжджали, а ми їх відправляли туди. Ну, тому що дуже було тяжко, коли били, горіли козацьке, веселе, горіли і снаряди рвалися, внуки маленькі були, два і три роки. І вони кричали, ми їх схватали і бігли, ховалися. Це дуже було важко. То ми встигли їх відправити на, на Польщу, вони зараз там на Польщі. Теж додому хочуть. У нас внук ходив, маленький ходив в садик. Тепер садика немає, він все каже: бабунечка, я приїду скоро, війна закінчиться, і ми приїдемо, і я буду ходити в свій садик. Я там хочу в садик ходити.
Окрім прихистку над головою, вимушені переселенці отримують підтримку від своїх односельців, які раніше потрапили сюди. Про їхні історії розкажемо окремо в наступних випусках. Оксана Піднебесна, Зоя Бродська для Сили громад.